В такому колі у мене, наприклад, я будь-які відносини починаю з того, що ми дотримуємося як мінімум двох правил. Говорити, що не подобається, ключове слово одразу. Можна не одразу це обговорювати, але сказати, що не подобається, якщо ти хочеш відносин зі мною, сказати, що не подобається, треба одразу. І друге правило – закінчувати розмови про це. Друге – закінчуй про це розмову. Закінчена розмова означає, всі погодились на всі умови, які були згадані в розмові. До того вона не закінчена, а перервана, якщо більше розмови немає. І ці два правила капець як вирішують більшість відносин. Люди NPC звикли апелювати до твого сорому, коли їм щось не подобається.